У сфері архітектури, інженерії та будівництва, ну або скорочено AEC, кожне рішення може коштувати мільйони. Ставки тут надзвичайно високі, а права на помилку, по суті, немає. Тому саме слово «гра» в такому контексті може звучати, ну, якось несерйозно. Але що, як один із найкращих інструментів для відточення професійних навичок, вже давно лежить у кожного в кишені?
Звучить трохи дивно, правда? Але це питання змушує задуматись. Давайте спробуємо поглянути на мобільні ігри під абсолютно іншим кутом. Не як на марнування часу, а як на потужні тренажери для мозку.
Щоб зрозуміти масштаб, просто вдумайтесь у цю цифру – 92,6 мільярда долара. Це прогнозований дохід ринку мобільних ігор лише за 2024 рік. Це ж майже половина всього світового ігрового ринку. І це не дивно, адже у світі 3,4 мільярда гравців. Жоден професійний софт навіть близько не може похвалитись такою доступністю.
Добре, давайте копати глибше. Саме час розвіяти старий добрий міф про те, що ігри – це просто, ну знаєте, марнування часу.
І ось тут якраз і відбувається зміна світогляду. Те, що раніше називали бездумною розвагою, сьогодні виявляється когнітивним тренуванням. А не продуктивність? Ні, це вдосконалення навичок. Ігри стають такими собі цифровими пісочницями, симуляціями, де ставки низькі, а отже можна вільно експериментувати, не боячись реальних наслідків.
І знаєте, твердження, що гра може зробити з когось кращого архітектора чи інженера, це не просто якась вигадка. За цим стоїть ціла наука. Давайте розберемось, як саме це все працює.
Ключове слово тут – гейміфікація. Це коли ми беремо ігрові елементи, нагороди, швидкий фідбек, право на помилку і переносимо їх у неігрові сфери, наприклад, у навчання. І виявляється, що такий підхід робить засвоєння складних речей, ну, скажімо, системного мислення, набагато, набагато ефективнішим за нудні лекції.
Всякі там головоломки та стратегії – це ж прямий шлях до тренування мозку. Вони буквально прокачують просторове мислення, а це ж хліб для будь-якого архітектора. Розвивають системне мислення, без якого не обійтись міському планувальнику. І так, навіть покращують пам'ять і допомагають боротись зі стресом.
І це не просто чиїсь здогадки. Є дослідження, опубліковане авторитетним журналом PMC, яке чорним по білому каже: ігри-головоломки справді здатні зміцнювати наші когнітивні функції. Простіше кажучи, вони покращують увагу і навіть позитивно впливають на психічне здоров'я. І тут ми підходимо до однієї з найважливіших ідей – витонченої невдачі. Що це таке? Це можливість помилятися. В грі можна спробувати зазнати невдачі і спробувати знову, без жодних наслідків. Це ж просто розкіш. Адже в реальному світі, на будмайданчику, ціна однієї єдиної помилки може бути, ну, просто колосальною.
Гаразд, з теорією розібрались, а тепер до найцікавішого – до практики. Давайте подивимось, які конкретно ігри можуть стати в нагоді різним фахівцям у сфері AEC.
Ось ця табличка – такий собі короткий путівник. Для міських планувальників беріть Pocket City 2. Це чиста пісочниця, де можна тестувати будь-які ідеї із зонуванням. Для підрядників – Construction Simulator 3. Тут можна повністю зануритись в реалії будмайданчика. А для архітекторів – Monument Valley. Це просто свято для просторового мислення, справжній витвір мистецтва.
Давайте зупинимось на симуляторах міст, бо це дуже показово. Pocket City 2 і SimCity BuildIt – це наче два різні світи. Pocket City 2 – це преміум гра. Купили один раз і все, жодних мікротранзакцій, можна повністю зосередитись на творчості. А от SimCity BuildIt – це інша історія. Вона умовно безкоштовна, але занурює в вир щоденних проблем – управління ресурсами, боротьба зі стихійними лихами, тобто це вже симуляція менеджменту.
Або візьмемо Bridge Constructor. Це ж, по суті, справжня лабораторія для інженерів, тільки в ігровій формі. Тут все дуже наочно. Бачиш, як елементи конструкції змінюють колір під навантаженням. Перестарався – бум, все руйнується. І це дає миттєвий інтуїтивний фідбек. Таким чином розвивається те саме інженерне чуття.
Але, мабуть, найкращий приклад того, як гра може перетворитись на серйозний професійний інструмент, це, звісно, Minecraft. Давайте подивимось, як це сталося.
Все починалося дуже просто. У 2011 році це була інді-гра про виживання і кубики. Але потім спільнота гравців почала творити дива, будувати величезні, складні архітектурні репліки. Це не могли не помітити професіонали. І ось вже дизайнерські фірми почали використовувати гру для візуалізації, а потім підключилась ООН.
І ось це, мабуть, найвражаюче. Програма ООН «Block by Block». Вони використовують Майнкрафт у понад 30 країнах світу. Навіщо? Щоб дати звичайним людям, особливо молоді, можливість брати участь у плануванні власних міст. Інтерфейс гри настільки простий, що людина без жодної архітектурної освіти може прийти і сказати: «Я хочу, щоб мій парк виглядав ось так». Це справжня демократизація дизайну.
І це не тільки ООН. Подивіться, глобальні дизайн-студії, як от Bloxworks, повністю побудовані на Майнкрафт. Королівський інститут британських архітекторів проводить в ігрі воркшопи. Провідні університети розробляють моди для вивчення архітектури. Тобто це вже не просто гра, це абсолютно легітимна платформа для дизайну та освіти.
То що ж виходить у підсумку? А виходить те, що межа між, скажімо так, серйозною роботою і розумною грою стає все тоншою. Ми буквально на порозі нової парадигми.
Ось це порівняння дуже добре все ілюструє. З одного боку, традиційний професійний софт, дорогий, складний, з довгою кривою навчання, а з іншого – ігрові платформи, дешеві або й взагалі безкоштовні, інтуїтивно зрозумілі і, що дуже важливо, створені для співпраці. Це робить їх просто ідеальним інструментом для швидкого накидання ідей, для прототипування. Історія з Minecraft – це не якась аномалія, це скоріше погляд у майбутнє. Тому що технології, які створюють ігри, всі ці рушії для графіки, фізичні симулятори, інструменти для спільної роботи, вони все більше і більше переплітаються з інструментами, якими ми будуємо, наш реальний світ. Коли професіонали починають використовувати ці платформи, вони не просто качають свої навички, вони відкривають абсолютно нові, більш відкриті і доступні способи творити. І це залишає нас з одним дуже цікавим питанням наостанок. Якщо сьогодні гра допомагає спроєктувати звичайний парк, то який проект ми зможемо втілити в життя вже завтра?